Трофейну одну спіймав. Уніка поки не виходить. О, борода. Перша є. О, щось є. О, бур'ян з бородою. Є. В рюкзак є. Ну, знов атака була, але не взяв. О. Це вже може бути покрупніше, ніж десять кілограм. Є шанс на уніка. <laughs> На шістдесят метрів. Зараз, мабуть, просто тупо в самий кут піде ця риба. До вісімдесяти там десь метрів. Блін, головне її не випустити тепер. Ну, хвилин десять я її, мабуть, потягаю. сімдесят, і що тепер туди пішла? Ну, давай назустріч піду.
Good John. Good John Productions.
Все, вийшов назустріч до неї.
Ну, пішли, рибка, за тобою. Десь там пригає. Ой, розмотує, розмотує. Якби я там стояв, то вже до ста метрів розтягнула би мене. Розмотала. Знов до сімдесяти метрів розмотала. Ну да, десять-п'ятнадцять хвилин я її точно буду тягати. Ой, я навіть не помітив, що вже якось так швидко час пройшов, що вже годину сорок як стрімлю. З лодки би мене потягала рибка так добре. <clears throat>
Good John. Good John Productions.
Цікаво прям реально, коли ця риба втомиться. Але я дуже надіюсь, що це не просто щука маскінонг, а це саме голий маскінонг. Бо мені просто щука маскінонг унік не треба, в мене вже він є. Щось ближче п'ятдесяти метрів прям не виходить. Е, блін, ще ще втратити рибу через слабий натяг ліски, це прям дуже обідно було би. Так, ну походу риба вже трохи підвтомилась і потрохи підтягується. Чи вона просто розвернулася і в цю сторону пливе? Ей! Блін. Думав, що вже втратив через слабкий натяг ліски. Давай, риба, давай, тягнись до мене. Блін, це стрьомно було, що зараз злетить. Ну, вісім метрів, п'ять метрів.
Голем Маскінонг, я спіймав монстра. Мітку я прикріпляю. Не забувайте ставити лайк, ставити лайк, підписуватись, якщо ще не підписаний, за це буду дуже вдячний. Ось так монстра я спіймав.